Нещодавнє дослідження показало, що від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків людей знаходять роботу через прямі рекомендації та інші внутрішні переміщення. Такі речі, як переміщення резюме наверх стосу або надання особистої прямої рекомендації. Це означає, що більше половини людей використовують свою мережу контактів як засіб для просування своєї кар'єри. Це не означає, що кількість друзів, яких ми маємо на Facebook, безпосередньо впливає на те, наскільки ми успішні, тому що ця мережа насправді включає лише тих людей, яким ви настільки подобаєтеся, що вони хочуть вам допомогти, а також готові поручитися за вас. Але якби ми сіли і порахували кількість людей у нашому житті, які відповідають цим вимогам, ми могли б виявити, що знаємо не так багато людей, як нам здається. Насправді, середньостатистичний американець повідомляє, що має лише близько дев'яти людей, яких він вважає близькими. тридцять дев'ять відсотків людей повідомляють, що мають лише від трьох до п'яти, а чотирнадцять відсотків людей – лише одного або двох. Тож як так виходить, що навички, необхідні для розвитку того, що визначає кар'єру шістдесяти відсотків людей, майже ніколи не вивчаються в школі? Речі, які можуть покращити вашу мережу контактів, переважно соціальні навички, включаючи навички спілкування, мову тіла, лідерські якості, навички публічних виступів та навички продажів, не вивчаються або майже ніколи не вивчаються в школах. Дивно думати, як деякі люди можуть витратити п'ятнадцять років свого життя, присвятивши себе освіті, але так і не навчитися навичкам, які мають найвищі шанси забезпечити їхнє майбутнє. Багато що зводиться до того, як мислить наша освітня система. Вони думають, ха, ці діти, вони самі розберуться. Але правда в тому, що переважна більшість людей має величезний простір для вдосконалення своїх соціальних навичок. Особисто, навіть у мене були проблеми з побудовою зв'язків, коли я був набагато молодшим, але, на щастя для нас, ми живемо в золоту добу інформації. Відео, книги, курси та дослідження – все це в межах досяжності. Єдине, чого школи забули нас навчити, це як розбудовувати наші зв'язки. Тож сприймайте цю можливість як нагадування працювати над собою, тому що це життєво важливо для нашого успіху в майбутньому.